Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Для початку про найбільш наболілу на сьогодні тему. А це знову катастрофічна ситуація із кадровим забезпеченням водіїв. До секретаріату нашої профільної асоціації звернулося кілька перевізників зі скаргами на дії працівників ТЦК СП, котрі в прямому розумінні знімають із транспортного засобу водіїв, котрі виконують міжнародні перевезення і несуть відповідальність за збереження вантажу. До вашої уваги кілька записів телефонних розмов з такими перевізниками, чиїх водіїв зняли з вантажівок у Закарпатській області на посту Нижні Ворота.
Водій їхав з Португалії під митними пломбами і печатками, оформлений тір-карнет. Водія остановили. Водій вийшов з машини і водія забрали. Більше з водієм ні зв'язку, нічого не було. Алло.
Да-да-да.
Да, ми слухаємо, слухаємо.
І автомобіль, і що з автомобілем зараз?
Автомобіль поставили, як водій поставив автомобіль, там не було де поставити, поставив автомобіль з боку проїжджої частини і включив сигналізацію мігалки. Так автомобіль і стояв. Ми приїхали туди 5:30 ранку на другий день. Автомобіль там і стояв, мигаючим. Ну це хорошо, що він новий, не сіли акумулятори. Можна було завести і їхати далі. Ключі, документи забрали в воєнкоматі.
Водієм ми змогли поспілкуватися лише хвилину. І забрали його до військової частини. Автомобіль залишили там на КП. Сьогодні зранку ми з ним поспілкувалися, він вже знаходиться у військовій частині. Водій виконував міжнародне перевезення, в'їхав в Україну, ніхто йому ніяких зауважень на прикордонному пункті не зробив. От, а зараз автомобіль знаходиться без водія, в цьому КП ми вирішуємо, яким чином його туди можна забрати.
Автомобіль завантажений.
Був зупинений працівниками поліції у Нижніх Воротах. Його працівники поліції попросили документи, він їм ці документи надав. Попросили вийти з автомобіля, водій вийшов з автомобіля, вони документи перевірили, сказали, що ще документи його хоче перевірити представник ТЦК та СП. Представники ТЦК та СП перевірили документи і сказали водієві: давайте ми з вами проїдемо у найближче відділення територіальний центр ТЦК та СП для того, щоб уточнити ваші дані, і ми вас назад відпустимо. Ну, відповідно, як ви розумієте, водій сказав, що він не бажає, його, скажімо так, практично силою заштовхали у транспортний засіб. Водій каже, що я себе відчував, ніби я десь знаходжусь в тюрмі. Доставили його у приміщення у Сваляву, там він пройшов медичний огляд ВЛК, і, відповідно, вже звідти він попрямував, підписав всі документи по мобілізації і попрямував, уже він знаходиться біля Рівного на полігоні. Відповідно, на що я акцентував увагу? На те, що представниками ТЦК не беруться до уваги такі речі, як те, що водій здійснює доставку вантажу, він, згідно конвенції КДПВ, стаття 17, несе відповідальність за вантаж.
Президент АсМАП Леонід Костюченко вже звернувся з листом до прем'єр-міністра України, де пропонує звернути увагу на такі випадки і не допускати їх у майбутньому. Зрештою, відповідно до закону про критичну інфраструктуру, транспортне забезпечення належить до життєво важливих послуг, порушення яких призводить до негативних наслідків національної безпеки.
Я хочу звернутися офіційно сьогодні до міністра оборони. Я хочу звернутися сьогодні до міністра інфраструктури. Давайте сядемо за стіл, обговоримо всі проблеми і знайдемо путі, шляхи вирішення цих проблем. Але не можна так на, скажімо, автомобільних магістралях вилучати з водіїв, забирати їх, бросаючи вантаж, бросаючи автомобіль на трасі. Велике прохання. І ще раз, ми вже підготували листи і направили до вас. Давайте сядемо і обговоримо. Людина повинна знати, виходячи в рейс, доїде вона додому чи не доїде. Тому <clears throat> це, скажімо, не тільки моє прохання, це прохання усіх перевізників.
Я водіям дав таку наступну інструкцію. Ви документи пред'являєте, але не передаєте в руки. Бо написано в законі у будь-який зручний спосіб. Тобто водій зупиняється, з кабіни не виходить, Блокує двері з середини, опускає скло бокове, достає паспорт, посвідчення водія, інші документи, які цікаві для представника поліції, показує їх дистанційно. Якщо представник поліції починає підкликати до себе представників ТЦК, водій вмикає телефон, відеозапис про те, що він забороняє передавати його дані третім особам. Ми розуміємо, що зараз, яка в країні ситуація. Ми розуміємо, що людей живої сили не вистачає. Але це не потрібно робити таким методом такого незаконного викрадення людей. Ну, потрібно якось це питання вирішувати, мабуть, якось більш централізовано, більш гуманно.
Ми хотіли би, щоб наші державні посадовці звернули на це увагу, врахували ситуацію під час, коли зараз буде допрацьовуватися постановою Кабміну, імплементовуватися закон новий про мобілізацію, все ж таки, щоб було враховано, що це критична спеціальність для наших перевізників, що наші транспортні компанії – це критична інфраструктура, без якої економіка країни не зможе жити. І ми сподіваємося, що це буде реалізовано і наші компанії зможуть працювати.
До всього сказаного варто додати, що міжнародні автоперевізники та їхня профільна асоціація з перших днів війни надають просто таки колосальну допомогу Збройним силам. А щоб така допомога не припинялася, потрібно знову й знову безперешкодно виходити в рейси, зокрема і для військових потреб.
Наші перевізники, члени асоціації, безкоштовно перевозили військові вантажі, гуманітарну допомогу, перевозили людей, які іммігрували з України з східної частини. І все це робили від чистого серця, вболіваючи за державу, вболіваючи за український народ.
Сьогодні ми рухаємо напрямок, ми зараз веземо 7 генераторів, це зараз чекаємо від наших теж друзів. І ми зараз ось получаємо генератори будемо, і будемо зараз заправлятися топливо, яке ми зараз получимо все від АсМАПа України. Вони неодноразово нам допомагають вже. Ми дуже дякуємо АсМАП України.
Йдемо далі. Нещодавно в албанській столиці Тирані відбулася Генеральна асамблея Організації Чорноморського економічного співробітництва. Низка рішень, що були ухвалені на цьому поважному форумі, надзвичайно важливі для перевізників. Розпочнемо з того, що вже невдовзі очікується пришвидшення транзитного сполучення для вантажівок, котрі слідують через територію Молдови та Румунії за системою міжнародних дорожніх перевезень МДП. Відповідна нарада відбулася під головуванням президента ІРУ Раду Дінеску.
Готуємо зараз пропозиції для наших митних органів з тим, щоб все ж таки у нас на кордоні Україна-Молдова і Молдова-Румунія, і на кордоні Україна-Румунія були окремі полоси для Тих машин, які йдуть в системі МДП. Хочу сказати, що багато з цього приводу зроблено молдовською стороною.
Розпочалася робота над модернізацією термінів перебування вітчизняних водіїв на території країн Європейського Союзу.
Наступне питання, яке обговорювалось важливо, піднімала Турецька асоціація, ми підтримали, стосувалось того, що наші водії, на жаль, за 90 днів не виконують норму 90 днів перебування в Європейському Союзі. Така проблема є і у українських перевізників, ми її підтримали, і секретаріат ОЧЕС найближчим часом буде працювати над вирішенням цього болючого проблемного питання, в тому числі для нашого перевізника.
А з більш глобальних досягнень варто виділити звільнення української делегації від сплати членських внесків в ОЧЕС. І найголовніше,
Ця організація виключила Російську асоціацію, і було намір підняти свій статус Іранської асоціації, але відповідно до нашої активної позиції, роботи з нашими колегами, рішення про включення в члени Іранської асоціації не набрало необхідної кількості голосів. Тобто це питання ми вирішили. До речі, це була установа, в тому числі наших дипломатичних представництв.
а тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Відповідно до змін до Митного кодексу нашої держави та низки інших законодавчих актів, з 1 травня в Україні поновляться митні перевірки. Державна митна служба провела з цього приводу онлайн-семінар, де було представлено низку роз'яснень.
Ще з кінця минулого року ми запустили пілотний проект стосовно проведення постмитного контролю. Саме ті кроки, які вживаються митницею, насправді певною мірою будуть вживатися і під час проведення документальних перевірок. Тобто ми говоримо про обґрунтовані запити.
У день 38-х роковин Чорнобильської катастрофи президент АсМАП Леонід Костюченко разом з ветеранами-автомобілістами вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на ЧАЕС, поклавши квіти до пам'ятного знаку чорнобильцям, автомобілістам і дорожникам. Їхній подвиг вічно житиме в серцях кожного українця. Живим многая літа, а тим, хто вже пішов, вічна і світла пам'ять. І на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!